Після двадцять четвертого лютого ми почали виконувати свої обов'язки зовсім в новому форматі. Була дуже напружена зміна, всі просто пішки йшли по дорозі, поверталися, намагалися виїхати з аеропорту. Остання із ракет, яка була випущена по наш, нашому житлу, потрапила в квартиру під нами і весь будинок рухнув. Лежу телефон, п'ять хвилин, і мені вже зателефонував черговий, подав команду база для оповіщення персоналу, що все-таки війна розпочалась. Закінчила Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького в місті Хмельницькому. Після випуску я проходила службу на ділянках Південного регіонального управління і згодом після старту проєкту «Нове обличчя кордону» була переміщена для проходження служби до міста Бориспіль, в аеропорт Бориспіль. Також проходила службу на багатьох посадах. Остання моя була посада, я виконувала обов'язки старшого зміни прикордонних нарядів в аеропорту Бориспіль. Під час нашої роботи ми організовували службу в аеропорту, виявляли порушників законодавства України, які використовували підробні чужі недійсні паспортні документи, також виявляли осіб, які переміщували якісь заборонені речовини, виявляли осіб, які могли містити загрозу для України та не пускали їх на територію України, в тому числі це враховуючи і міграційні ризики, які існували до повномасштабного вторгнення на територію України. Після двадцять четвертого лютого ми почали виконувати свої обов'язки зовсім в новому форматі, який для нас був новий. Не скажу, що ми були до цього морально не готові. Була дуже приємно здивована роботою свого персоналу, оскільки ми беззастережно, без будь-яких там нюансів всі прибули по команді «База» на підрозділ. Прилетів рейс із Делі, куча індійських студентів намагалися потрапити в Україну, використовуючи легальні шляхи, і хотіли навчатися і жити в країні, в якій все чудово, і вони бачили перспективи для роботи. Була дуже напружена зміна, дуже багато пасажирів, які підлягали контролю другої лінії. Безпосередньо прийняття рішень про пропуск чи не пропуск приймає старший зміни прикордонних нарядів. Я собі поставила будильник на чотири ранку, думаю, ну, може, дійсно буде тривога. Проснулась в чотири ранку, подивилась новини, дивлюсь, ніде не пишуть, що війна розпочалась. Лежу телефон, п'ять хвилин, і мені вже зателефонував черговий, подав команду «База» для оповіщення персоналу, що все-таки війна розпочалась.
Я зібралась, у мене речі вже були зібрані, все лежало в багажнику автомобіля. В нас був вже розроблений алгоритм, хто кого забирає, бо якби всі розуміли, розпочнеться війна, навряд чи би нас таксі привезло на роботу. Я заїхала зі своїми колегами, вони також вже були готові, поки, поки я про них переїхала. Ми прибули в аеропорт, залишили автомобіль на парковці. Всі пасажири, які прилетіли в Україну, всі просто пішки йшли по дорозі, поверталися, намагалися виїхати з аеропорту. Ми вже прибули на службу, було чути звуки вибухів неподалік. Сказати, що не було страшно, так було страшно, але ми підтримували персонал, намагалися максимально підтримати, пояснити, що робити, що з собою взяти. Всі були вже якби зібрані, тривожні валізи були вже готові. Ми, звичайно, не були готові до такого тривалого процесу, того що всім здавалося, що зараз ми прибудемо по тривозі, якісь там рухи відбудуться і максимально швидко це все закінчиться. Після того, як було доведено рішення, що жінки-військовослужбовці вибувають на посилення ділянки західного кордону, я прийняла рішення, що я не можу залишити персонал свого відділення, так як частина персоналу залишалась на місці і була готова виконувати завдання. Відповідно, я відповідаю за підлеглий особовий склад і прийняла для себе рішення, що буду залишатися з ними і надаватиму допомогу, яка буде в моїх силах. І я була готова до будь-якого сценарію, чудово розуміла, як можуть, як можуть розвертатись події і, в принципі, в яких ситуаціях ми могли би опинитися. Я мрію про те, щоб після перемоги ми всі відчули нарешті спокій в наших думках, щоб ми могли спокійно спати і сигнали тривоги нас не нервували так, як нервують декого сьогодні. З мого особистого досвіду, ну, спочатку ми, звичайно, не надавали значення сигналам тривоги, після перших вже тижнів вже якось стало це буденною справою. І зрозуміло, що за деякий час, під час перебування в цих, цих подіях всередині, ми почали реагувати по інакше на сигнали тривоги. І одного разу, коли я так само не відреагувала на сигнал тривоги і, як більшість із нас, просто його вимкнула на телефоні, я відчула, коли на моє ліжко вилетіли вікна.
І тоді вже було зрозуміло, що не, не можна було нехтувати. Не знаю, все б відбулося інтуїтивно. Я інтуїтивно зібралась, е, схватила речі найбільш необхідні, вибігла із буд- із будівлі. Е, Ми всі, хто там проживали, намагалися евакуюватись, е, виїхати за межі території, де ми проживали. І вже коли я виїжджала, е, як потім я дізналась, е, остання із ракет, яка була випущена по наш, нашому житлу, потрапила в квартиру під нами, і весь будинок рухнув.